Чи варто рятувати дані стосунки? Розклад підійде для тих, хто на паузі, в кого була якась сварка, непорозуміння. Так, перше, почуття і думки про вас партнера. Дивіться, тут в когось програється так, що тут у вас була сім'я офіційна, і все-таки тут у вас якісь доленосні переміни, я б сказала. Мужчина думає про те, щоб поїхати від вас. Мужчина думає про те, щоб поставити крапку, тому що все-таки є якісь непорозуміння у ваших відносинах і, можливо, ви більше відвертаєтеся від цього партнера. Да? Можливо, ви образились, була якась сварка, непорозуміння. А що по дияволу? А по дияволу я вам хочу сказати те, що він тримає вас в ілюзіях, тому що в нього є якісь інші дами або дама. Да, він тут маніпулює ситуацією, не договорює вам, або ви вже знали про таку ситуацію. Тут якби з його сторони є маніпуляції у ваших стосунках. Якщо ви дивитесь на партнера, з яким у вас немає сім'ї, то тут я можу сказати чітко, що мужчина одружений. Да, мужчина одружений, а ви в мене тут ролі таємної дами. Можливо, ви про це знаєте, хтось не знає. Мужчина в шлюбі офіційному. Чи варто вам рятувати ці відносини? Карти говорять про те, що вам не варто рятувати даних стосунків, тому що він далі буде вами маніпулювати, кормити, можливо, обіцянками, да? Для прикладу, що я піду від жінки, але це далеко не так. Мужчина тут вирішив сидіти на двох стільцях. Тут дві дами, офіційна жінка і любовниця. Хто ви тут з них? Ви самі знаєте, да, хто тут ви є, хто в цій парі, але тут все-таки карти рекомендують уход, завершення, і ви маєте отак зробити відносно нього, тобто відвернутися від нього, так рекомендують карти і вищі сили. Яка перспектива ітог ситуації? Ну, скажу так, гуляти вас на емоціональних качелях він готовий, обіцянки, цяцянки, інтимні зустрічі, але в ітогі буде ось такий стан, тобто будете ви ображатись, тому що він вам не може або не хоче дати те у стосунках, що ви хочете, так? Мужчина не готовий брати відповідальність за вашу пару, він не готовий брати чесну відповідальність в сім'ї, він з тих мужчин, які гуляють. Можливо, в когось там інші причини, чому мужчина став гуляти, це та сама магія, але в першу чергу це причина у ваших стосунках в сім'ї. Да, ви будете згадувати, але все-таки він хотів би вас прив'язати, але тут треугольник треба завершувати по картах рекомендацій. Він буде вам щось обіцяти, пропонувати, когось буде задобрювати подарочками, комусь буде ще щось там, бики якісь плісти, але Треугольник, в якому ви на сьогоднішній день перебуваєте, карти говорять: очищай. Очищай себе, тому що це тебе розрушить. Давайте вам ще підказку візьмемо. Карти вам говорять: думай, думай головою, що ти робиш, і обнулюй цю ситуацію, обнулюй цю ситуацію. Перемагай. Не завжди, коли ми йдемо з якоїсь ситуації, ми програємо. Інколи нам треба зробити крок назад для того, щоб зробити два кроки вперед. Да, пам'ятаємо. Ти тут проходиш трансформацію, тобто, да, чітко можу сказати, що не поспішайте робити якісь движення, але і в ролі жертви ти не будь. Тобто приймай рішення, які в користь тобі. Тобі треба рухатись вперед без цього партнера. Вирішувати, звичайно, вам. Ось ще як підказка. Башня, розрушай, бо інакше це розрушить тебе. Вирішувати вам. Прогноз на картах Таро – це не діагноз, це тільки підказки для вам, які ви просите від вищих сил. В кого залишились запитання і хто хоче уточнити саме свою ситуацію, пишіть мені в особисті повідомлення. Телефон ви знайдете в шапці профіля.